І буде мир, і буде перемога, і кожен день наближення цього, відновлення і пам'яті дорога, час вшанування, і буде добро. І буде знову нива колоситись, а небо чисто синє, як колись, і буде дітвора у нас родитись, і буде прапор перемоги ввись, і будуть зорі в небі яскрависті, чумацький шлях від пращурів дасть знак, буде калина у червоному намисті, побіля поля і волошка, і мак. І тиша буде мовчазна і довга, час рахувати наш новий рубіж, доба післявоєнна без тривоги, боїв пекельних і без гірких сліз. Ми пам'ятатимемо, збережемо пам'ять про всіх, про все, про кожного із них. До серця допікає, болем ранить, що хтось прожити і дожить не встиг.